Всім привіт! Сьогодні у нас 9 жовтня 2022 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати дуже поширений сорт японської селекції, груша пізньоосіннього або ранньозимового терміну дозрівання під назвою Шінко. Ось отакі грушки. Грушка може бути від круглої до більш витягнутої форми. Ось, як бачимо, ось більш кругла, а це більш витягнута. Окрас плодів зелено-коричневий, на сонці може бути з таким рожевим коричневатим рум'янцем. Груші дуже, дуже великі, можуть бути до 500 грамів вага. Цей сорт так само може зберігатися 2-3 місяці по опису. Хочу зараз зірвати цей сорт. Тримається він вже слабенько. Ось отака грушка. Така теж тяжола. Ой. Ось отакий. Гарний. Цей сорт треба прививати тільки на сіянець дикої груші, бо на підщепі айвової сорта азійських груш несумісні. Думаю, зараз положу в підвал на дозарювання і десь через місяць-півтори спробуємо цей сорт, побачимо, який вміст цукру, попробуємо, який смак. В описі пишеться, що є цитрусовий аромат у цього сорту. Побачимо. Дуже гарно закладає квіткову бруньку. Ось все обліплене на дереві на цьому. Дерево мале. Цей сорт привитий на дичок лісної дикої груші. А ще цей сорт і, в общем, всі сорти азійських грушок, вони устойчиві від такого дуже поширеного захворювання грушок, як бактеріальний опік. Це дуже добре, бо дуже багато європейських грушок страждає від такого захворювання. Тепер чекаємо дозарювання і будемо з вами дегустувати. Так, сьогодні, друзі, у нас 25 жовтня. Знайшов трохи часу дозняти відео про сорт азійської груші Шінко. Давайте побачимо, яка вага у перших сигнальних плодів.
Вигляд грушок після дозарювання, гляньте, який. Чисто такий золотистий, дуже гарний колір. Так. Вага 500 грамів. Чудово. І 436 грамів. Дуже непогано. Так, ну, я думаю, що якщо робити нормування, то груші будуть, ну, величезних розмірів, такі десь 400-500 грамів. Бо закладає цей сорт брунькову бруньку дуже добре, дуже гарно. Якщо все зацвіте і опилиться, зав'яжеться, то плодів буде дуже багато. А якщо плодів буде дуже багато, ну, ми будемо мати не дуже крупні плоди. Ну і так само вони будуть не такі смачні. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. О, хрумка така. О, соковита. Бачите, скільки соку? Так, ну давайте побачимо. Гляньте, нажимаю, а ну киш отсюда. Соковита, а ну на запах. По запаху дуже нічого не чую. Так, давайте побачимо вміст цукру цієї груші. Вміст цукру 14 брікса. Так, ну а тепер давайте. Ану. Зжати її толком невозможно, бо вона дуже тверда зараз. Ну, соковита. Пробуємо на смак. Смак солодкий, є приємна кислинка, дуже з гармонією з такою приємною. От, наприклад, груші Нітака, груші Хікосуї, вони солодкі. Кислинки майже не мають, а цей сорт має приємну кислинку. І ця кислинка, напевно, дає враження присмаку яких цитрусів, цитрусового присмаку. Напевно, так воно і є. Прикольно. Угу.
Пряний аромат з цитрусовим дійсно присмаком. Цей присмак дає дуже приємна кислинка в цього сорту. Сорт стоїть уваги по-любому. І вигляд товарний, і смак бомбезний. Зовсім він не схожий на наші європейські сорти грушок. Це грушки зі своїм смаком. Я б їх би відніс би зовсім до другої категорії. Не грушок, а якихось інших фруктів, бо на грушу вони зовсім не схожі. Якщо їсти ці сорти з закритими очима, не знаючи, що ти їсиш, то ти ніколи в житті не скажеш, що це грушка, якщо ти не куштував азійський грушок. Прикольно. Клас. Отакий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. Пока-пока.